Я вас вітаю, дорогі німці. Ну що, з вами знову ваша вчителька німецької Людмила Анатоліївна. І наша вправка сьогодні буде присвячена попередній темі, яку ми з вами розглядали вчора. Це кон'юнктив 1 для використання непрямої мови. У нас сьогодні буде одна велика вправа. Ми її зараз зробимо разом, перекладемо. Якщо ви хочете нарешті легко зрозуміти, що таке er sagt, er habe, то це відео для вас. Що таке непряма мова? Чому так часто застосовують кон'юнктив 1? Ми з вами дивилися вчора, поробили вправки і на YouTube у ком'юніті, і у нашому телеграм-каналі. А зараз ми з вами робимо самий початок цієї вправи. І це буде перше речення. Бачите, одиничка, що ви там поставите? Давайте спочатку, як завжди, лайфхак – переклад. Його спитали про його суперечливу заяву на телебаченні, і політик Шнойцле заявив, що він нібито обурений тим, що цей вислів постійно нібито виривають з контексту. Auf seine umstrittene Äußerung im Fernsehen angesprochen, äußerte der Politiker Schneuzelé, er sei, ми з вами ставимо, sei verärgert darüber, dass man diesen Satz ständig aus dem Zusammenhang reiße. Дивимося далі. Так його зауваження нібито можна легко неправильно зрозуміти. Що ми ставимо? So könne man seine Bemerkung natürlich missverstehen. Але він нібито є навпаки другом цього руху. Er, п'яте, що ставимо? Правильно, sei ganz im Gegenteil ein Freund dieser Bewegung. Наступне. Це, за його словами, нібито можна впізнати вже з того факту, що він особисто має таких людей у своєму колі друзів. Was man schon allein daran erkennen könne, ми поставили, dass er persönlich auch solche Menschen in seinem Freundeskreis habe und unterstützenden Institutionen regelmäßig Geldbeträge überweise. Тобто він нібито має таких друзів та регулярно нібито переказує грошові суми підтримуючим організаціям. І він нібито сподівається, що ця неприємна справа нарешті завершилася. Er hoffe, dass diese leidige Angelegenheit nun endlich Vorüber sei und man nie wieder diesen völlig anders gemeinten Satz von ihm zitiert werde. І що тепер усе нібито буде позаду, і ніхто більше не буде нібито цитувати цей зовсім інакше задуманий вислів. Ця вправка у нас завершилася. Відповідно, ми з вами зараз поробимо вправки додаткові в нашому телеграмі, в вікторині, те, що ви так дуже любите клацати. Якщо ви хочете говорити німецькою на рівні B2, то вже 20 квітня стартує наш новий курс B2 за 10 днів. Реєстрація вже відкрита, посилання в описі, в описі. Підпишіться, щоб не пропустити нові уроки, і ставте лайки, напишіть у коментарях, яка тема вам цікава. До зустрічі! Зустрінемося на вправах в Телеграмі. Пока!